Ми працюємо вже з мікросервісами, якісь там анотації розставляємо, робимо запити, але не розуміємо, типу, більш фундаментальних речей. Моноліт, якщо, наприклад, в ньому стається помилка, тобто там out of memory error, наприклад, то падає весь моноліт і весь функціонал. Є такі штуки, як, наприклад, Circuit Breaker, який цілий окремий механізм, який дозволяє мені відстежувати мої запити на інші сервіси, і тоді в випадках, наприклад, коли там стаються помилки, або коли там випадає тайм-аут і так далі, змінювати поведінку і, наприклад, не робити запит на той сервіс. Оскільки мікросервісна архітектура, cloud і підходи розвиваються, там постійно щось нове з'являється. Підхід, який працює, як на мене, дуже круто, це коли ви шукаєте певні якорі. В мікросервісах є свої паттерни, тобто, наприклад, там Saga паттерн для обробки транзакцій, там, чи C Q R S паттерн для того, щоб розділити дані, куди ми пишемо, і там master record, і дані, з яких ми читаємо, наприклад, там для швидшого пошуку. Є там різні паттерни, gateway, backend for frontend і так далі. Ми починаємо працювати з мікросервісами, і, як на мене, нема сенсу особливо заморачуватися з мікросервісами, якщо не зрозумілі такі речі, як зробити мапінг між ентітями, чи зробити запит там по REST template чи по Feign Client на якийсь A P I, отримати звідти D T O, його розпарсити і щось з ним зробити. Оце такі дуже типові задачі, вони, типу, все, всеред, це всередині роботи, скажімо так, з мікросервісами. Але якщо з ними виникають якісь нюанси, то треба розібратися з ними. Бо що відбувається часто, це, типу, ну, ми працюємо вже з мікросервісами, якісь там анотації розставляємо, робимо запити, але не розуміємо, типу, більш фундаментальних речей. Тому, ну, будучи на, наприклад, на початку там роботи чи на початку вивчення мікросервісів, я все одно би фокусувався на таких речах. Тому що коли ви добре е, вже розумієте, і як працює REST template, і як збирається JSON, як там Jackson працює, як Spring використовує там ці H T T P message конвертери, і потім як Spring Data працює, як працює транзакція, як entity мапити, як воно все шле запити в базу даних. Якщо ви це все розумієте, поверх цього дуже гарно лягає потім, ну, робота з мікросервісами. Якщо тут щось е, не зрозуміло, то потім вся оця робота, вона дуже хитка виходить. Тому це завдання таке дуже, в моєму розумінні, воно показує приклад задачі, яка має бути для вас тривіальною, якщо ви хочете працювати з мікросервісом. Тобто зробити запит, розпарсити JSON, кудись зберегти щось, вигрузити там з транзакції в, в write транзакції, в read транзакції. От такі от речі, вони мають бути тривіальні. Ми починаємо е, модуль по мікросервісах, і основна задача розібрати хоча б базові речі, як взагалі будуються і працюють розподілені системи. Це новий модуль, останній модуль. І тут ми будемо старатися вже всі ті знання, все те, що ми пройшли, якось повторювати і пакувати вже в реальний, ну от, умовно кажучи, обговорювати в цьому модулі вже як, типу, як виглядають реальні проекти, як правильно робити ті чи інші задачі. І Оскільки все-таки більшість проєктів зараз, мабуть, вже працюють як розподілені системи і працюють на мікросервісній архітектурі, то цей модуль іде останній, і тут ми ці речі будемо розбирати. Що буде в цьому модулі, які теми ми будемо зачіпати? Ідея мікросервісів і паттерни, ідея domain-driven дизайну, тобто як ми бізнес-логіку структуруємо в своїх application ах, потім як конфігурувати і, і знаходити, скажімо так, ці сервіси, як ці сервіси між собою в мережі один одного знаходять, потім синхронна комунікація через H T T P, там REST template, Feign client, ці всі речі. Далі load balancing, у випадку, коли у вас є більше ніж одна копія якогось там сервісу, як ви балансуєте між цими копіями. І що відбувається у випадку помилок, як можна зробити application більш гнучким, всякі circuit breaker і так далі. Це в темі resilience. Далі тема security, як ми робимо авторизацію, аутентифікацію, потім як ми робимо міграцію даних і аудит, асинхронна комунікація через message broker і deployment cloud, там Docker. Це могла би бути там велика і дуже насичена програма. Я сподіваюся, що ви розумієте, що це дуже багато матеріалу насправді. Тому ми будемо проходитись по основах. Тобто, наприклад, там в попередньому модулі ми могли собі дозволити глибоко пропрацьовувати там певні е, теми, пов'язані з Hibernate чи з базою даних. В цьому модулі у нас, ну, на порядок вище ми будемо це все розбирати, тому що немає можливості аж так глибоко заходити в деталі. Від самого початку ми говорили про те, що на enterprise проектах вони мають певні свої типу, унікальні властивості, тобто там є своя бізнес-логіка, унікальні дані, багато інтеграцій з іншими системами, є різні клієнти, є великий масштаб, є багатошарова архітектура. І зараз ми продовжуємо про ті самі enterprise проекти говорити, тільки в більш повному форматі, вже обговорюючи мікросервісну архітектуру. Ми впродовж всієї програми до сьогодні говорили про те, що приблизно так виглядає application, є якийсь фронтенд, є якась база, є між ними application. І цей application ми тепер будемо називати монолітним, тобто коли в нас є один application, і в ньому все є, в ньому є A P I, в ньому є бізнес-логіка і є доступ до бази. І переходимо ми від цього одного application до багатьох application. Тобто, по суті, одна така штука перетворюється на багато таких штук, кожен з яких, наприклад, може бути там окремим Spring Boot application зі своїм A P I, зі своєю логікою, зі своєю базою, і кожен з яких може конектитися до своєї індивідуальної окремої бази. І, по суті, ви собі зараз можете уявити, що є один той самий application. В першому випадку він як моноліт, в іншому випадку він як розподілена система, де куски логіки з кусками даних відділені на е, окремих application ах. Основні бенефіти, які я виділив тут, це Independent Deployability, тобто це можливість деплоїти мікросервіси поокремо. І що це дозволяє робити? Це дозволяє, наприклад, швидше викатувати зміни. Тобто команда може собі е, реалізувати якусь логіку в своєму мікросервісі, чи навіть просто зробити якийсь рефакторинг, чи якийсь там переробити, чи оптимізувати перформанс і задеплоїти. Оскільки це не вся система, а тільки кусочок її, то коли ми деплоїмо цей кусочок, ризики набагато менші, ніж коли ми деплоїмо всю систему. Друга штука і третя штука – це scaling і resilience. Scaling мається на увазі те, що ми можемо масштабувати куски application, тобто масштабувати один мікросервіс, наприклад, якщо у нас з'являється дуже велике навантаження на якийсь конкретний функціонал в системі, решта вся система зараз перебуває в стандартному навантаженні, ми можемо масштабувати той мікросервіс, який навантажений, і цим самим розрулити ситуацію. Resilience. Мова йде про те, що в моноліт, якщо, наприклад, в ньому стається помилка, тобто там out of memory error, наприклад, то падає весь моноліт і весь функціонал. Ну, є багато історій, як там, наприклад, в аеропорту переставав працювати check-in, тому що компанія, ну, авіалінії оголосили про якісь там дуже великі знижки, і люди починали на сайті купувати квитки з великою знижкою, ну, тобто там всі ламанулися на той сайт, а в них був монолітний application, і, відповідно, він просто не витримав і перестав працювати check-in в аеропорту, тому що це все було в одному application. Якщо б в них була мікросервісна архітектура, вони могли б реалізувати різні паттерни, які дозволяють зробити application більш гнучким до помилок, і навіть якщо би впав повністю той мікросервіс, який відповідав за оці акційні квитки, то мікросервіс, який відповідає за check-in, міг би продовжувати працювати. Тому це ще один великий плюс мікросервісної архітектури – це те, що ми можемо більш гнучко опрацьовувати помилки в системі. Далі четверте – це ми можемо робити архітектуру, яка більше відповідає структурі організації. І якщо ви знаєте, особливо, наприклад, в продуктових компаніях, це практикується, робляться продуктові, скажімо так, команди, які мають в собі технічних, нетехнічних спеціалістів, які відповідають за якийсь кусочок бізнесу або продукту, і вони є більш-менш автономними. Тобто є команда, в неї є там, наприклад, фронтендери, бекендери, є якийсь маркетолог, і вони відповідають за сторінку, на якій люди купують продукти, їхня задача постійно там збільшувати конверсію. І вони собі мають там якісь свої мікросервіси, мають свій там фронтенд, і вони над цим працюють. Інша команда там робить якусь адмінку, інша команда ще щось. І мікросервісна архітектура під це дуже кльово підходить, бо можна відділити декілька мікросервісів, і ними буде займатися конкретна команда. І вона має тоді більше гнучкості, може певні свої стандарти е, впроваджувати, ніж якщо би це було просто все в рамках одного моноліта, в якому працює там двадцять команд. І п'яте – це можливість використовувати різні технології. Це, як на мене, не аж такий великий бенефіт, бо я б не сказав, що люди масово пишуть мікросервіси на різних мовах.
Тобто зазвичай є якийсь більш-менш стандартний стек, і тільки час від часу там можуть написати інший мікросервіс на якійсь іншій мові. Ну, але все одно це плюс є. Тепер, якщо поговорити про стек, як ми імплементуємо усе це в типовому для нас стеку на Spring. Коли все починалося, було Java E E, з'явився Spring Framework, який дозволяв робити простішим enterprise application. І там був, наприклад, Spring M V C, який дозволяв робити ю ай-ку, і був Dependency Injection, і був там певний функціонал для реалізації DAO і так далі. І Spring Framework спростив класичний enterprise там двадцять років назад. Потім через трохи часу, точніше через багато часу, з'явився Spring Boot, який був наступним поколінням Spring Framework, який уже ввів такі штуки, як там Initializer, автоконфігурації, Embedded Tomcat, і дозволив нам набагато простіше робити все те саме, що ми робили на Spring Framework, пишучи менше коду, стартуючи servlet контейнер з ходу і так далі. Але потім більше почали розвиватися розподілені системи, більше application почали ділити на мікросервіси, з'явилося слово мікросервіси, воно почало набирати, скажімо так, обертів, і команда Spring почала до цієї нової хвилі доробляти потрібні інструменти. І так з'явився проект Spring Cloud, і в Spring Cloud почали імплементувати знову, покривати, скажімо так, все те, що джавісти робили вручну, вони почали це все покривати там різними е, проектами і назвали цю штуку Spring Cloud. Тобто, якщо в загальному, то це знову ж таки такий великий парасольковий проект, який покриває багато різних open-source проектів. Там, наприклад, є великий модуль від компанії Netflix, який вони розробили для мікросервісів. Спочатку це просто Netflix робив, потім команда Spring Cloud покрила оці всі бібліотеки, написані Netflix, і зробила їх частиною Spring екосистеми. І що є всередині цього Spring Cloud? Наприклад, типова задача – це знайти мікросервіс в мережі. От е, ми маємо цілу серію мікросервісів, і мені треба зробити запит з одного мікросервіса на інший. Для того, щоб мені це зробити, мені треба знати, по суті, його ай пі-адресу. Але ай пі-адресу знати не дуже зручно, бо ай пі-адреса може змінитися, ми можемо його там масштабувати і так далі. Тому набагато зручніше знати, наприклад, його ім'я просто. І по цьому імені мені треба його знайти. Тобто потрібен якийсь механізм, який буде, знаючи ім'я сервісу, вміти шукати його в мережі. Далі, наприклад, робота з помилками. Мені треба реалізувати певні паттерни, які допоможуть мені зупиняти систему і змінювати її поведінку в ситуаціях, коли якийсь сервіс, наприклад, не відповідає. Тобто, припустимо, Я з сервісу А роблю запити на сервіс Б, сервіс Б починає працювати повільно, і мій сервіс А починає, наприклад, робити запити, тоді чекати там п'ять секунд і падати з тайм-аутом, і кожного разу так робити. Після певної кількості ітерацій добре було би перестати робити ці запити на другий сервіс, тому що він, скоріше за все, і так не вигрібає, а ми його добиваємо. Тому є такі штуки, як, наприклад, Circuit Breaker, який цілий окремий механізм, який дозволяє мені трекати мої, відстежувати мої запити на інші сервіси, і тоді в випадках, наприклад, коли там стаються помилки, або коли там випадає тайм-аут і так далі, змінювати поведінку і, наприклад, не робити запит на той сервіс, дати йому відпочити, а тут використовувати якусь типу дефолтну fallback поведінку. І це ціла, ціла ряд задач, пов'язані з тим, що робити, якщо, наприклад, інший сервіс не відповідає. Далі є, наприклад, конфігурації сервісів. Тобто мені добре було б вміти звідкись витягувати конфіги для того, щоб гарантувати, що всі копії там мого сервісу мають однакову конфігурацію. Добре було б, щоб ця конфігурація була десь централізовано, і мої сервіси могли її звідти витягувати. Якщо я її змінюю, вони всі могли б до неї, ну, скажімо так, апдейтитись відповідно до нових конфігів і так далі. Далі є, наприклад, load balancing. Якщо в мене є три копії одного і того самого сервісу, мені треба балансувати між ними. Є, наприклад, потім така штука, як contract testing, як мені тестувати ей пі ай між сервісами, є distributed tracing, як мені збирати логи між всіма сервісами, є такі штуки, як там gateway, тобто певний ей пі ай, який ми ставимо попереду декількох сервісів. Є event-driven архітектура, є feign клієнти. І оці всі штуки, вони реалізовані в Spring Cloud в, у вигляді там open-source інструментів від інших компаній або у вигляді інструментів, написаних командою Spring Cloud. Але в цілому це дуже великий проект, там є дуже багато всього, і оскільки мікросервісна архітектура Cloud і підходи розвиваються, там постійно щось нове з'являється. Ми будемо е, дивитися на, скажімо так, ядро, на основні речі, от приблизно я їх тут перерахував. А наступне, що я хотів сказати, це якби я радив найкраще зараз вам оцей модуль пройти, і як найкраще взагалі підійти до вивчення мікросервісів. Підхід, який працює, як на мене, дуже круто, це коли ви шукаєте певні якорі. От, наприклад, ви зараз почнете вивчати Spring Cloud і мікросервіси, і є, наприклад, люди, які, які їх раніше ніколи не використовували. Це абсолютно там нова штука для вас. Як максимально ефективно це вчити? Коли ви починаєте щось вчити, потрібно шукати в першу чергу якорі. Що таке якір? Якір – це штука, яка дозволяє вашому мозку збудувати, скажімо так, зв'язок між цією новою інформацією, яку ви вивчаєте, і тою, яка у вас вже є.
Тобто вам треба законектити то, що ви зараз читаєте чи дивитесь, до того, що у вас у голові вже є. Я зараз вам наведу приклади якорів, які вам треба шукати, коли ви вчите щось нове там чи пишете код. Коли ви починали вчити, наприклад, Spring M V C, то для вас якорем міг бути H T T P і сокети. Тобто ви вже писали, наприклад, логіку роботи, яка там вміє через сокет послати якісь дані і вміє їх прочитати. І ви, наприклад, працювали з H T T P, ви слали, слали запити з браузера, слали, наприклад, запити з H T T P клієнта, слали запити через сокет, у вас це вже є. Тепер ви починаєте вчити Spring M V C, і для вас там H T T P і сокети є якорями. І ви, наприклад, дивитеся там на контролер і лінкуєте цю інформацію з тим, що таке H T T P, як він будується, і ви розумієте, що тут, наприклад, у вас буде H T T P метод хендлитись, а тут буде H T T P body, а тут буде там response статус і так далі. І так само ви це, наприклад, лінкуєте з сокетом. Ви розумієте, що вам, по суті, в сокет прийде якась інформація, потім там в tomcat вона потрапить, потім Spring буде вам її тут складати, і це все у вас пов'язується. Якщо воно пов'язується, у вас з'являється розуміння, і ви це запам'ятовуєте. Якщо ви не знаходите якорів, ця інформація, скоріше за все, дуже на чуть-чуть в голові залишається, а потім просто випадає. Тепер список якорів. Що ви можете шукати? От ви починаєте зараз вчити там нову штуку Spring Cloud. Тут е, цілий набір слів, які для вас можуть бути якорями, які щось означають. Тобто ви знаєте, що таке потік, наприклад, і ви знаєте, що таке пул потоків. Тобто, якщо ви десь там почуєте чи прочитаєте пул потоків, ви будете розуміти, про що йде мова. Якщо, наприклад, ви десь е, прочитаєте lazy initialization, ви теж будете розуміти, про що йде мова. Якщо ви десь будете читати і побачите слово proxy, ви теж будете розуміти, про що йде мова. Так само там singleton, чи сесія, чи thread local, чи socket, чи транзакція. Дуже важливо, коли ви щось починаєте нове вчити, не сприймати це як, ну, типу, є якась магія, вона якось працює, я поставив анотація, працює, а старатись знайти якорі, дійти до того, що є для вас зрозуміло, і тоді у вас набагато краще ця вся інформація залінкується. І наступне, книжки, які е, я рекомендую прочитати по цій темі, бо вам в будь-якому випадку прийдеться ще багато по ній вчитися і після програми, і під час програми, і в майбутньому. Тому що я рекомендую, з чого можна почати або продовжити. Е, перша книжка – це Building Microservices, це друге видання, книжка Сема Ньюмана, вона пояснює фундаментальні речі про мікросервіси. Тобто вона менш практична, як на мене, вона більш така фундаментальна. Якщо ви ще нічого не знаєте, або майже нічого не знаєте про мікросервіси, тоді це може бути кльова книжка. У мене є перше видання цієї книжки. Я був на цьому, на воркшопі в Києві десь років чотири-п'ять назад. Мені Сем її підписав, написав тут May Taras, to Taras, may your services be micro.
Е, ми говорили про мікросервіси, це був такий типу high-level ний воркшоп, що до чого. І я тоді познайомився з цим чуваком, досить прикольний тип, е, і книжки він пише кльово. Тобто там на Амазоні, наприклад, є сотні відгуків і середня оцінка там чотири шість, чотири сім з п'яти. Тобто, якщо говорити про фундаментальні речі, це одна з таких е, топових книжок. Далі, друге, це Spring Microservices in Action. У мене, знову ж таки, є перше видання цієї книжки, десь з сімнадцятого року, по-моєму, я її купив. Зараз є друге видання, вона набагато більш практична. Тобто, якщо ви хочете е, от писати мікросервіси на Spring, то тут покроково. От, типу, починаєте, все, ідея, потім там Discovery, конфіги, circuit breaker, Docker, Kubernetes, deployment, logging, там все так чик-чик-чик-чик-чик покроково. Spring Boot плюс Spring Cloud, книжка теж, типу, кльова, вона більш практична. Третє – це Microservices Patterns. Я б сказав, що це вже не початкова книжка, тобто якщо ви вже трохи попрацювали, тоді, наприклад, є сенс цю книжку читати, і її, напевно, є сенс не просто читати, а використовувати як довідник. Тобто в мікросервісах є свої паттерни, тобто, наприклад, там Saga паттерн для обробки транзакцій, там, чи C Q R S паттерн для того, щоб розділити дані, куди ми пишемо, і там master record, і дані, з яких ми читаємо, наприклад, там для швидшого пошуку. Є там різні паттерни, gateway, backend for frontend і так далі. Вона теж частково практична, тобто ви можете, наприклад, якщо у вас є якась таска і вам треба імплементувати вже конкретно в коді якусь штуку, там C Q R S, наприклад, то ви можете взяти цю книжку, прочитати і подивитись на приклади і використати це. І останнє з книжок, що би я рекомендував вам, це теж, напевно, вже десь трохи пізніше, або якщо ви вже попрацювали з мікросервісами кілька років, то Designing Data Intensive Applications. Це взагалі топова книжка, тобто в неї там п'ять зірок і тисячі відгуків е, позитивних на Амазоні. Мені цю книжку порекомендував Влад почитати, про якого ми часто говоримо. Ми якось говорили з ним про бази, про Hibernate, про J P A, про Persistence Layer, і я питав, що би він рекомендував почитати. От, мовно кажучи, там, ви вже розумієте Hibernate непогано, розумієте Spring Data непогано, розумієте бази даних реляційні непогано. Е, я питав, що далі, ну, от що далі почитати, щоб якось, ну, на наступний рівень вийти, то він мені порекомендував цю книжку. Тому enjoy, читанина дуже цікава, будь-яку книжку візьмете. Я думаю, ви отримаєте багато задоволення і користі від неї. І, до речі, я колись слухав навіть якусь доповідь. Чувак розказував про е, цих seals, про <clears throat> морських котиків.
Він казав, що всі ці складні навчання, які вони проходять на початку, основна мета на певному етапі – це перевірити, чи в жорстких умовах чувак не кине своїх колег по команді. Тобто вони відбирають людей, які, типу, будуть йти з командою до кінця, і оці всі складні навчання вони проводять для того, щоб створити максимально жорсткі умови, максимальний тиск, під яким більшість людей, які, типу, теоретично можуть здатися, вони здадуться і лишать своїх, типу, колег і підуть геть. Вони відбирають тих, хто не здадуться. І таким чином вони формують команди, в яких інші чуваки знають, що вони працюють разом з хлопцями, які їх ніколи не кинуть. Тобто вони проходять разом через такі штуки, після яких вони потім уже мають абсолютну довіру. І це дуже впливає на їхній перформанс як на команду. Тобто уявіть собі, що ви працюєте з, там, з п'ятьма людьми в команді, і ви знаєте, що який би не був жорсткий тиск, як би не було важко, ці чуваки не залишать вас, типу, там, самих над цим. Тобто вони будуть йти, типу, з вами до кінця. От, е, ну, мені дуже подобається ця штука, бо це приклад трушних і крутих команд. Звісно, вони роблять дуже жорсткі речі, щоб такі команди сформувати. Але це, як на мене, приклад.